Приготуйте свої долоньки. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Доброго дня, любі діти! Сьогодні до нас завітав песик Тузик, який загубився та не знає де та який в нього дім. Давайте йому допоможемо. А спочатку пограємо в гру «Хто де живе». Де живе ведмідь? Так, у барлозі. Де живе жабка? Так, у болоті. Де живе котик? Так, у кошику. Де живе лисиця? Так, вона живе у норі. Де живе білка? Так, вона живе у дуплі. Де живе козел? Так, він живе у хліву. Де живе курочка? Так, вона живе у курнику. Де живе корова? Так, вона живе у корівнику. Де живе собака? Так, собака живе у будці. Тепер песик знає, що він живе у будці. Давайте нашому песику побудуємо будку. Приготуйте своє робоче місце. Розглянемо, з яких частин складається будка. Так, стіна квадратної форми, дах трикутної форми та двері прямокутної форми. Візьміть смужку паперу прямокутної форми. Складіть її навпіл, щоб куточки співпали. Проведіть пальцем лінію згину.
Візьміть ножиці та розріжте смужку по лінії згину, просуваючи ножиці уперед. Ось ми отримали з прямокутника два квадрати. Викладаємо його на аркуш паперу. Беремо великий квадрат. Складаємо його навпіл, щоб куточок співпав. Та пальцем проводимо лінію згину. Візьміть ножиці та розріжте смужку по лінії згину, просуваючи ножиці уперед. Ось ми отримали з квадрата два трикутника. Викладаємо його на аркуш паперу. Візьміть маленький квадрат. Складіть його навпіл, так, щоб куточки співпали. Проведіть пальцем лінію згину. Візьміть ножиці та розріжте смужку по лінії згину, просуваючи ножиці уперед. Ось ми отримали з квадрата два прямокутника. Викладаємо один прямокутник на аркуш паперу. Ось ми вирізали та виклали усі деталі для будки. Не прибираючи вирізані деталі з аркуша паперу, почергово на кожну деталь будемо наносити клей. Візьміть стіну, квадрат. Покладіть його на клейонку кольоровою стороною. Наберіть на пензлик клей та розмажте клей від центра до країв рівномірним шаром.
Прикладіть намащеною стороною до аркуша паперу, придавлюючи його долонею та розгладжуючи серветкою. Візьміть трикутник, дах, покладіть його на клейонку кольоровою стороною. Наберіть на пензлик клей та розмажте клей від центра до країв рівномірним шаром. Прикладіть дах намащеною стороною до аркуша паперу, придавлюючи його долонею та розгладжуючи серветкою. Візьміть двері, прямокутник, покладіть його на клейонку кольоровою стороною. Наберіть на пензлик клей та розмажте клей від центра до країв рівномірним шаром. Прикладіть намащеною стороною до аркуша паперу, придавлюючи його долонею та розгладжуючи серветкою. Ось і готова будка для нашого песика Тузика. Не забудьте також прибрати робоче місце. В мене вийшло. А у вас? Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей! Бувайте!